Камала Гарріс офіційно затверджена кандидаткою у президенти Сполучених Штатів. Процедурно рішення закріпили на партійному з'їзді, що триває в Чикаго. Як і більшість подібних заходів у Штатах, він яскравий, емоційний, цього разу трохи сентиментальний, адже демократи віддавали шану чинному президентові Джо Байдену, який заради партії та країни відмовився від амбіцій балотуватися на другий термін і поступився дорогою молодшій колезі.
Тепер вже офіційно та остаточно. Під час голосування, яке називають церемоніальним, на з'їзді демократів Камалу Гарріс затвердили кандидаткою у президенти від партії. Під час процесу представники штатів вигукували, що хочуть бачити кандидатом саме її, а на табло демонстрували цифри підтримки. Все у стилі американського шоу. Найоригінальніше виступила Джорджія. Її волю оголошував репер Ліл Джон. На початку місяця чинна віце-президентка вже отримала підтримку більшості на віртуальному голосуванні, тож з'їзд у Чикаго вже швидше формальність. Участь у ньому беруть понад чотири тисячі делегатів від всіх штатів. На момент урочистого голосування Камала та її кандидат у віце-президенти Тім Волц перебували на передвиборчій зустрічі у Мілвокі. Звідти Гарріс і звернулася до учасників чикагського зібрання. Натякаючи на свого суперника від республіканців Дональда Трампа, застерегла: хтось, хто має намір припинити дію Конституції Сполучених Штатів, більше ніколи не повинен мати можливість отримати печатку президента.
Я дякую всім за віру в те, що ми можемо зробити разом. Ми маємо велику честь бути вашими номінантами. Ця кампанія спрямована на людей. І разом ми прокладемо новий шлях уперед. Майбутнє за свободою, можливостями, оптимізмом і вірою. Дякую всім у Чикаго та по всій Америці. Дякую, дякую.
Напередодні на з'їзді віддавали шану нинішньому президентові Джо Байдену. Камала Гарріс приїхала подякувати йому особисто, а у своїй промові закликала однопартійців боротися за свої ідеали. Далі кандидатка продовжила передвиборче турне, а промову Джо Байдена у ЗМІ вже назвали прощальною. «Америко, я віддав тобі все, що міг», процитував президент США рядки із пісні «Американський гімн» і додав, що дуже любить свою роботу, але батьківщину ще сильніше. Та спростував плітки, наче він сердиться на тих, хто не хотів, аби він балотувався на другий термін. Згадував, як починалася його каденція.
Вибір Камали віце-президенткою – це було перше рішення, яке я ухвалив, ставши номінантом у президенти. І це було найкраще рішення, яке я прийняв за всю свою кар'єру. Ми тоді не тільки роззнайомилися, ми стали близькими друзями. Вона жорстка, досвідчена і надзвичайно чесна. Її історія – найкраща американська історія. І як багато наших найкращих президентів, вона також була віце-президентом.
Це жарт, додав Байден, натякаючи, що сам він був віце при президенті Бараку Обамі. Сам Обама та його дружина Мішель, які вважаються впливовими персонами в колі демократів, теж проникно виступили на з'їзді з підтримкою кандидатури Гарріс. Іншу впливову родину демократів Клінтонів представляла колишня перша леді Гіларі. Виступ кандидатки у президенти Сполучених Штатів Камали Гарріс із програмною промовою заплановано на завтра. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.